Батьки синам і дочкам, а ті своїм дітям спогади про тих, хто залишив життя земне у 2013-2014 роках. Ця подія сколихнула весь світ, не залишила байдужої жодної душі.
Це все було, це наша історія. Але сьогодні твориться історія, учасниками якої є ми самі. І від кожного з нас залежить доля нашої батьківщини. Сьогоднішні події в Україні не дають спати кожному свідомому українцю.
Знаємо, що на заході нашої держави проходить антитерористична операція, непроголошена війна. Сьогодні, як ніколи, ми повинні допомагати своїй державі, щоб вона була нероздільною, щоб ми мали свою батьківщину. Ми повинні допомагати своїм воїнам, які гинуть від кулі ворога, захищаючи нас і нашу країну.
Але, на жаль, кожного дня із засобів масової інформації дізнаємося про нові жертви наших силовиків. Це означає, що не лише батьки втрачають своїх синів, дружини, коханих чоловіків, діти, батьків, але і ми, своїх захисників. Це велика кривава рана, яка залишиться назавжди в нашій пам'яті, в історії України.
Сколько погибло героев в этой нелепой войне, сколько сгорело надежд в этом безумном огне. Обстрелы с града, как письмо из ада, не надо. И кто же дал такой приказ убить родного брата? За что стоишь ты? За царя, за липовое царство, за государство, в котором цель одно богатство, причем не для народа, а для отдельной касты. Откройте веки, братцы, тонет ваша нация. Ни права выбора, ни голоса и даже мнения. Зато на нас со стороны вы смотрите с презрением. Афганистан, Чечня, Грузия и дальше. Кругом одни враги, что отбирали земли ваши. Теперь и Украина в чем-то виновата даже. Скажите, вам спокойно не живется вашей раше? Нам не нужна война, не мы пришли сюда с войной. Живыми, а не грузом 200, возвращайтесь домой. Все, кто на поле боя, дай вам Бог здоровья и не посмертно, а при жизни получить героя. За то, что бережете Украину от врагов, не позволяя на ноги одеть рабских оков. Все, кто на поле боя, дай вам Бог здоровья и не посмертно, а при жизни получить героя. За то, что бережете Украину от врагов, не позволяя на ноги одеть рабских оков. Весь мир, наверное, в шоке от действий Украины. Никто не думал, что попрем мы против такой силы. Вспомните Майдан, в руках щиты, что не спасут. А люди верят в силу духа и вперед идут. И пофиг то, что под прицелом и под обстрелом. Цель защитить свое, не остаться целым. И защитили, выстояли, но, увы, не все. Слава героям, что остались жить в глубоком сне. Затем АТО и патриоты стали жизнью за то, чтобы никто не смог забрать, что нам от Бога дано. Ни за награды, ни за титулы, ни за медали. За Украину, за родных своих, за то, кем стали. И пофиг, что сливает власть врагам своих солдат. Их поливают градом до утра, они стоят. Ведь это украинцы, страна важнее нам. Слава нации, Смерть ворогам, все, кто на поле боя, дай вам Бог здоровья и не посмертно, а при жизни получить героя за то, что бережете Украину от врагов, не позволяя на ноги одеть рабских оков. Все, кто на поле боя, дай вам Бог здоровья и не посмертно, а при жизни получить героя за то, что бережете Украину от врагов, не позволяя на ноги одеть рабских оков.
Прикрив своїм тілом товариша. 37-річний боєць добровольчого батальйону «Азов» Микола Березовий загинув під Іловайськом, рятуючи товариша від кулі снайпера. Майже щодня офіційна статистика поповнюється новими загиблими і пораненими. Кожного дня українці дізнаються про нові приклади героїзму.
Все, кто на поле боя, дай вам Бог здоровья и не посмертно, а при жизни получить героя за то, что бережете Украину от врагов, не позволяя на ноги одеть рабских оков. Все, кто на поле боя, дай вам Бог здоровья и не посмертно, а при жизни получить героя за то, что бережете Украину от врагов, не позволяя на ноги одеть рабских оков.
Літо, спека і бронік 4 класу, піт йдучий по шкірі в зоні АТО. Захищаємо ми територію нашу і окроплене кров'ю святе полотно. Жовто-сині стяги в них, пшениця і небо, Україна і символи понад усе. Тут АТО чи війна, але віяти треба. Східний вітер нещастя по світу несе.
Буде тиша і мир, але ще не сьогодні. Вміло снайпер працює, доповнює град. Згасне свічка, тоді до Небесної Сотні, там уже у строю генерал і солдат. Не жалійте, не плачте, усе ж недаремно. Хай вертаються швидше в міста голуби. Як не ми, тоді хто захищатиме землі? Чоловіча робота, було так завжди.
Вам, может быть, одна из падающих звезд, может быть, для вас прочь От этих слез, от жизни над землей принесет наш поцелуй домой. И, может, на крови вырастет тот дом, чистый для любви. Может быть, потом наших падших душ не коснется больше зло. Мне страшно, никогда так не будет уже. Я раненое сердце на рваной душе, изломанная жизнь, бесполезный сюжет. Я так хочу забыть свою смерть в паранже. Лишь солнце да песок жгут нам сапоги. За короткий срок мы смогли найти тысячи дорог, сложенных с могил, нам с них не сойти. Может быть, кому не дадим своей руки, может, потому, что у нас внутри все осколки льда, не растопит ни одна звезда. Мне страшно, никогда так не будет уже. Я раненое сердце на рваной душе, изломанная жизнь, бесполезный сюжет. Я так хочу забыть свою смерть в паранже. Мне страшно, никогда так не будет уже. Я раненое сердце на рваной душе, изломанная жизнь, бесполезный сюжет. Я так хочу забыть свою смерть в паранже.
Серед загиблих 14 червня 2014 року у літаку Іл-76 під Луганськом був ізюмчанин Сергій Гончаренко. Його життя обірвалося, як кажуть, на злеті. Буквально 16 липня Сергію мало б виповнитися 23 роки.
Давайте вшануємо пам'ять героїв-патріотів хвилиною мовчання.
Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна, ще миліша за наш край?
І в щасливі злі години ми для неї живемо, на Вкраїні й для Вкраїни будем жити й помремо.
Єднайся, рідна Україна, єднайся північ, південь, захід, схід.
Єднаймось, браття українці, поки живий український рід.
Ви пам'ятайте, рідні браття, що сильні ми лише тоді, коли зільємось воєдино. Єднайтесь, Львів, Донецьк, єднайсь, Луганськ, Тернопіль з ним.
Єднайся, рідна Україна, бо ми одна сім'я, родина, ми ж українці, браття всі, ми рідні всі, ми земляки, бо рідна наша Україна, єдина наша батьківщина.
Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас. Ниви і діброви, і садів окрас. Рідна мати, батьківщино, ти ж одна у нас.
Хай же мир і дружба поєднають всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам заріє доля світла і ясна, рідна мати батьківщина, ти ж у нас одна.
Щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Хай живе Україна! Слава Україні!
Слава Україні!